Stavyshche, добрий вечір. Добрий вечір, ставищани і всі, хто дивиться мене. Вийшла невеличка заминка. Не міг налаштувати трансляцію. Та все ж поки що нуль глядачів. А я починаю 10-й випуск СНН. Я Сергій Плахотнюк, автор і ведучий Ставищенських нормальних новин. Випуск 10, повторюю. У неділю, 6 липня, я трохи зняв відео з другої Ставищенської експедиції. Громадська організація «Україна інкогніта» автобусом із туристами виїхала з Києва, прибула в П'ятигори, там щось подивилися, потім у Винарівці оглянули руїни Богословської церкви і аж нарешті до Ставищенської лікарні, де я й приєднався до групи. Ви шукайте відео другої Ставищенської експедиції на цьому каналі, а я передаю вітання 75-річному Валерію Петровичу з вулиці Набережна, який після екскурсії розповідав мені, як будувалася церква в селі Сухий Яр. Новина перша. Продажна. Ставищенська селищна рада вперше в історії виставила на продаж дві комунальні земельні ділянки біля вулиці Заводської. Сьогодні мав відбутися аукціон продажу земельної ділянки 6 гектарів. Стартова ціна лоту 5 мільйонів 454 тисячі. Ось я заходжу на аукціон, на сторінку аукціона, аукціон не відбувся. 6 гектарів біля Заводської не продали. А завтра, 9 липня, буде аукціон земельної ділянки 2 гектари зі стартовою ціною лоту 2 мільйони 173 тисячі 600 гривень. Аукціон трираундовий англійський. Це коли його учасники ставлять на лот, не знаючи, хто скільки запропонував і взагалі скільки учасників. Перші цінові пропозиції ставки приймають ще до початку аукціону. Учасники не знають, чи є конкуренти, які у них ставки. Весь аукціон триває 3 хвилини.
Щоразу тому, хто поставив найвищу цінову пропозицію, автоматично в наступному раунді, а їх три, надається право зробити хід останнім. Тобто цей учасник розуміє, що він зробив найвищу ставку. Така модель має сприяти продажу за найвищими цінами. Але вона працює, якщо учасники не вступили в змову. Якщо учасники в змові, то один ставить найвищу, яку може ціну, а інший, навпаки, найнижчу. Якщо ціна, яку поставив учасник в змові, дійсно найвища, то йому на кожному раунді дається останній хід. Дається можливість зробити хід останнім, запропонувати свою цінову пропозицію. Коли аукціон закінчується, то вся інформація про учасників розкривається, і ті учасники, які були в змові, визначають, що їм робити далі. Адже переможець має протягом 7 днів підписати протокол аукціону і перейти до оплати. Якщо ж він цього не робить, то переможцем визначається срібний призер аукціону. А якщо, наприклад, в аукціоні брали двоє учасників, брали участь двоє в змові, то срібним переможцем аукціону стає той, хто робив мінімальні ставки. Подібна схема була розіграна на оренді земельної ділянки в Ставищі, де нині стоїть рядочок гарних мафів. Один учасник зробив максимальну ставку 100 з лишнім тисяч гривень, а інший мінімальну 46 тисяч гривень. Так вони зімітували аукціон, а потім той, хто поставив понад 100 тисяч гривень за оренду земельної ділянки під торгівлю, не підписав протокол протягом 7 днів, як це передбачається, і переможцем автоматично став той, хто ставив удвічі менше. Він і поставив на тій земельній ділянці свої гарненькі мафики. Щось мене ніхто не дивиться. Не падаємо духом, просто я невчасно включив ефір. Новина 2 освітянська. Якщо ви хочете дізнатися статистику про систему освіти кожної громади, загляньте в освітній дашборд. Ставищенська громада на 2024-2025 навчальний рік мала 2045 учнів. З них 727 учнів початкової школи, 1048 учнів базової школи і 270 учнів старшої школи. 10% населення Ставищенської громади – це учні. А населення у нас 20 599 осіб.
З них 4,5% це мають статус внутрішньо переміщених осіб ВПО. Про це все в освітньому дашборді. Мережа шкіл 12, з них дві опорні в Іванівці та Красилівці. На підвезенні 17 шкільних автобусів. Близько 760 дітей користуються шкільними автобусами. 760 дітей підвозять. У закладах освіти Ставищенської громади працює 379 педагогічних працівників, з них у закладах загальної середньої освіти 350 осіб. 65% вчителів мають вищу кваліфікаційну категорію за результатами атестації, а спеціалістів у нас 15%, тобто умовно 15% це молоді вчителі. Найбільше вчителів віком 51-60 років. Їх 43%. А тих, кому за 60 років, понад 17%. До 30 років маємо 7% вчителів. А вікова категорія 31-40 і 41-50 років по 16%. Вчителів, які на пенсії, 21%. На початок 2025 року працювало 7 закладів дошкільної освіти та 6 дошкільних підрозділів у складі ЗЗСО закладів загальної середньої освіти. Позашкільною освітою охоплено близько 760 дітей. Дякую, вас двоє глядачів уже. Пишіть ваші коментарі і питання. Тим часом Державна служба надзвичайних ситуацій видає приписи на укриття та протипожежний захист у закладах освіти Ставищенської громади і виписує штрафи. Щоб виправити все, що в приписах, відділ освіти нарахував 50 мільйонів гривень або 25% бюджету громади. Про це на останній сесії розказувала начальниця відділу освіти. Така сама подібна ситуація із Ставищенською лікарнею. Там нарахували 25 мільйонів на ремонт укриття, щоб туди вмістилися всі пацієнти за потреби. Новина третя. Проєктантська. Розпочалося голосування за проєкти громадського бюджету. Це перше в історії Ставищенської громади. Висувають, голосуються і взагалі пропонується громадський бюджет, фінансування за бюджет розвитку. Усього проєктів вибрали 5.
Спортивно-ігровий майданчик в селі Розкішна за 485 тисяч гривень. Це найдорожчий проєкт. Паркова зона в селі Гейсиха за 450 тисяч гривень. Це другий за ціною, за вартістю проєкт. Освітньо-рекреаційна зона біля ставу в селі Брилівка за 449 тисяч гривень. Третій проєкт. Зона відпочинку в селі Венерівка за 370 тисяч гривень. І дитячий майданчик в селі Іванівка за 220 тисяч гривень. Зараз, коли я дивився попередній раз, першість тримав проєкт у Брилівці. Зараз першість тримає. Першість вперед вийшли два проєкти. Ігровий майданчик в Розкішнянському закладі дошкільної освіти 76 голосів і 76 голосів за парк «Затишок» у Винарівці. Правильно, Винарівці? І на третьому місці Брилівський берег. Благоустрій освітньо-рекреаційної зони для жителів громади на березі Брилівського водосховища. Цей проєкт, до речі, хоч має презентацію, так само як проєкт парку «Затишок». А всі інші проєкти... А, ні, парк «Затишок» – це Гейсиха. Старости залучили своїх громадян, жителів сіл, і почалося голосування. Триватиме воно місяць. Про Брилівський берег там хоч якась презентація. В частині проєктів просто завантажено сторіночку із каталогу з цінами на гойдалки. Щоб проголосувати, потрібно реєструватися на сайті ЕДЕМ, електронна демократія, реєструватися за допомогою ID Bank чи електронно-цифрового підпису. Дуже просто. Дуже просто. Тим часом Ставищенська селищна рада оголосила закупівлю 8 комплектів інвентарю для дитячих ігрових майданчиків зі стартовою ціною 880 тисяч гривень. Однак аукціон не відбувся, бо не було учасників.
Новина 4. Оптимізувальна. Знову я про освіту, бо перед новим навчальним роком відбуваються події. Відділ освіти спершу на сесію пропонував рішення про громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладів освіти Ставищенської селищної ради шляхом приєднання. З вересня 2026 року до Ставищенського ліцею номер 1 мали приєднати Журавлиську гімназію, опорний заклад освіти Красилівська гімназія, Стрижавську гімназію і Ясенівську гімназію. Ці чотири гімназії малися стати філіями Ставищенського ліцею номер 1 з 2026 року. Однак згодом до порядку денного сесії внесли зміни, і в проєкті рішення залишилась тільки Ясенівська гімназія. Філія Ясенівська гімназія. І проголосували за те, щоб Ясенівську гімназію перетворити на філію. Філія означає, що гімназія припинає своє існування як юридична особа, а замість посади директора – завідувач або завідувачка. Нагадаю, це рішення ще мають винести на громадське обговорення. Також на сесії сказали, що заклади освіти з кількістю учнів менше 60 не фінансуватимуть за кошти державної освітньої субвенції. Тому рішення про філію – це рішення, щоб зберегти заклад і педагогічний колектив. Але також анонсували, що це ще не всі новини оптимізації мережі. Тобто далі буде. Новина 5. Молільня. Як і передбачалося, що Ставищенська лікарня оголосила аукціон на капітальний ремонт даху й покрівлі. Щоб завершити те, що не доробив недоброчесний виконавець у 23-24 роках, виставили стартову ціну на Прозоро 3 мільйони 380 тисяч гривень 642 гривні 40 копійок. Аукціон буде 11 липня, тобто у п'ятницю. Чому новина називається «Молільня»? Тому що ремонт продовжать над центральним входом до Ставищенської лікарні, де на другому поверсі первісно містилася молільня, а нині там щось на кшталт зали засідань. Строк виконання робіт поставили до 30 листопада цього року.
П'ять новин розповів. Постскриптум. 4 липня я виклав у Google Books опис Ставищського католицького кладовища. Це така собі книга-довідник на 80 сторінок. Почали ми її удвох з Хименком працювати ось як. 31 грудня 2024 року я побрів на католицьке кладовище і перефотографував та попереписував усі надгробки, які зміг знайти. Снігу не було, тож видно було. Нарахував я тоді 106 надгробків. Так ми почали розпізнавати написи на надгробках і шукати метричні записи про тих людей, які згадані в написах і там поховані на Ставищському католицькому кладовищі. Зараз багато архівів оцифровано. Сиди за комп'ютером і шукай. У католиків, до речі, до записів про смерть ставилися відповідально. Там є причина, дата смерті, дата поховання, соціальний стан померлого і імена його найближчих, дружини чи чоловіка і дітей. Для генеалогії такі відомості значно спрощують пошуки нових даних і розширення родоводу. У православних записах значно скупіші відомості. Написано «помер та й помер». Ім'я і помер. Все. Що й часто аби яким почерком. Розпізнати по Ставищському католицькому кладовищі вдалося 66 написів, які включені до опису Ставищського католицького кладовища. Цей опис вільно доступний в Google Books, нагадаю. Але ви запитаєте, мабуть, чому назва Ставищського, а не Ставищанського чи Ставищенського католицького кладовища? Тому що так записували настоятелі в метричних книгах. Ставищський парафіяльний костел чи Ставищське парафіяльне кладовище. Після виходу книги наступного дня мені зразу написав співробітник Національного музею в Варшаві, який в описі побачив надгробок Йозефа Скуратовського.
Виявилося, Йозеф Скуратовський їздив з графом Олександром Браницьким до Єгипту у 1858 та 1863-64 роках. А цей дослідник пише працю про подорожі Браницького до Єгипту. Словом, йому потрібна вся наявна інформація, якою з ним я й поділився. Новини закінчив. Бережіть себе, підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на Збройні Сили України і не втрачайте віру. 10-й випуск Ставищенських нормальних новин. А, до речі, згадав. Не буду. Хотів розповісти, як моя Київщина написала про селфі-мийку. Але то навіть не новина. Бажаю спокійної ночі.